Росія цілеспрямовано пішла на зупинку постачання газу для Європейського Союзу, адже підрив газогонів Північного потоку в інтересах виключно РФ. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в етері Радіо Свобода на Еспресо ТВ.
Мета цієї акції дві складові. Перше, неймовірна сума фінансових витрат, які несе Європа, пов'язана з ростом цін на енергоносії. Друге, це соціальне невдоволення в країнах-членах Європейського Союзу і Великобританії, які пов'язані з ростом цін на енергоносії. Третє, це підрив взагалі всієї енергетичної інфраструктури в Європейському Союзі. І четверте, це гібридна війна, в якій Росія задіює всі засоби і методи, в тому числі і енергетичний шантаж.
Окрім того, Арсеній Яценюк наголошує, Росія знає, що наші європейські партнери підуть у суд.
І якщо вони підуть в суд, російський «Газпром» збанкрутує. І тому вони придумали начебто технічні причини, а точніше самі взірвали ці газогони, для того, щоб не програти суд і для того, щоб європейські партнери не збанкрутували «Газпром» і не виграли суди так, як ми виграли суди проти російського «Газпрому». Ось чому я наполягаю, що це в інтересах виключно Росії.